Вітаю, шановні друзі! Пам'ятаєте ті прекрасні реклами, де красиві дівчата розповідали про те, що особа, яка укладе контракт 18-24, може купити там 100 мільйонів бургерів, ну, звичайно, я зараз утрирую, може купити собі квартири, значно повисити свій фінансовий достаток. Ну, коротше, все в цьому роді. Тобто реклама, яка, ну, як ви розумієте, для дорослих людей, ну, являється, ну, як мінімум, м'яко кажучи, необ'єктивною, тому що реклама повинна містити і ризики, які людина може понести у зв'язку із певними діями. Так от про ці ризики я хотів би вам сьогодні показати. Як повідомляє Public Check Go, паблік твого міста, так зазначено, значить, уклав контракт 18-24 і загинув у першому штурмі. Прощалися з 20-річним Станіславом Колесником із Ніжина. Він мріяв служити ще з 18 років, а у березні 25-го уклав контракт 18-24 і став снайпером 92-ї штурмової бригади. Під час свого першого штурму прикривав побратимів, врятував їх, але сам загинув. Тіло змогли повернути лише після п'ятимісячного ДНК-експертизи. Похований у рідному місті Ніжин. Вічна пам'ять герою. Як ви бачите, тут ось фотографія цього молодого прекрасного хлопця. А ну, давайте об'єктивно будемо дивитися. А в людини було все життя попереду. А якби, наприклад, умовно кажучи, хтось уклав мирні договори ще у 2022 році, да, то, можливо б, ось ці всі бойові дії і не продовжувались, і не відбувалися на території України, тому що, як ви розуміємо, ну, це не просто трагедія, біда, це потрібно не амбіціями, а розумно виходити з цих ситуацій. Я розумію, що ви скажете, та ти розумний казати зараз, а тоді хто знав, тоді підтримувала США, демократи, давали зброю і все в цьому роді. Друзі, перемагає не той, хто виграв війну, а той, хто не допустив до того, щоб була бойня на тій чи іншій території. Це не моя особиста думка. Про це всі військові науки світу твердять. Це світова філософія. До речі, я крім того, що я є юристом професійним, я ще закінчив університет Шевченка, до речі, з червоним дипломом. Вибачте за таку рекламу, можливо, це трошки пафосно звучить. І, значить, публічне управління та адміністрування. І там в основі була от це філософський факультет, і в основі було вивчення, значить, світової філософії, тобто яким чином розсуждали світові лідери, великі люди і все в цьому роді. Тому правильно кажуть, що війна виграна не та, яка, повторюся, да, отримана перемога, а та, яка не допущена. А в нашому випадку, ну, я не буду, да, там в сотий раз казати, просто подивіться на кладовище.
Звичайно, на нас напали, і тут винувата та сторона, хто нападає. Але чи можна було цього уникнути? Ну, от, до речі, можете написати в коментарях. Я особисто вважаю, що у управлінні держави повинні бути спеціалісти, тому що керувати державою – це не керувати кварталом, це не керувати там драм-машиною, будучи діджеєм там, чи при всій повагі там, значить, до кухарок якихось. Це так само, як, знаєте, вести самольот або будь хірургом. Хіба ви довірите особі, яка не має взагалі розуміння в цьому, розтинати тіло і робити операцію? Ну а це представте, от в даному випадку Україна – це ж дуже великі масштаби і дуже багато доль залежить від прийнятих конкретних рішень. І я дивлюся, як ну, починають впливати на нашого президента, на моє оціночне судження, там з Європи, починають розповідати, там, що українці повинні далі гинути. До речі, про це Залужний також розповідає, що ні-ні-ні, далі війна, далі війна. То як тобі треба війна, то йди воюй. Не з Британії розказуй, іди воюй, іди в окопі, студа ти розказуй, як тобі потрібна війна. Я вважаю, що Україні потрібен мир. А це, друзі, я вам ставлю невеличкий фрагмент, значить, кадрів бойні. Це розлетілось зараз по всій країні. Це просто лідер там просмотрів повсюду. Що там відбувається? Значить, чоловік проти двох поліцейських влаштував рукопашний бій, відповідно відбивав їхній, я так допускаю, напад. І підключилася собака цього чоловіка. І собака прям вцепилася в працівника поліції, безпощадно почала його тупо гризти, там чуть не загризати. Насправді це відео не для слабких нервами, тому понятно, що YouTube його не пропустить, але повне відео ви зможете подивитись в мене в Телеграмі. Посилання буде в описі до цього відео. Ви зможете перейти і подивитися. Ось такий момент. В послідуючому працівники поліції навіть якимось чином зловили цю собаку і вже майже прийняли рішення, так як пишуть люди в мережі, про те, що хотіли усипити, тобто вбити цю собаку. І тупо народ, я побачив просто по пабліках, Фейсбук розірвав цей новиною, врятуйте собаку, там всі діла. Коротше, народ просто висловив свою позицію в цілому щодо недовіри поліції, на мою скромну думку, і щодо того, щоб не вбивали собаку. І ось зараз я вам покажу кадри, знаєте, як ото із старого фільму «Звільніть Біллі».
Не буде, він до мене мама приїхала. Амурчик, і тікає, ти бачиш. Амурчик, золото моє, хороший. Амурчик, подожди. Глянь, Амурчик. Привет. Привет. Амурчик.
Золото, колеса золото. Привет, привет. Домой, домой пойдем. Домой, домой пойдем, мамульчик. Пойдем, пойдем. Пойдем домой. Стой, подожди.
Я вважаю, що це вам не пес Патрон, да, отой видуманий, там, можливо, не видуманий персонаж. Ось ця собака на сьогоднішній день, на мою думку, є взагалі національним героєм українців. Тому що ми прекрасно розуміли, що окремі працівники поліції, можливо, займалися людоловством, фактичними злочинами проти мирного населення. А ця собака, бачучи те, що вони витворяють по відношенню до її хазяїна, просто, ну ви знаєте, що це стаффордширський тер'єр, стаф, як ще кажуть в народі, то це бойцова собака. І вона тупо, не думає, вцепилася в ляху працівника поліції, а він в свою чергу верещав. Ну, я думаю, ви, якщо захочете, подивитесь в телеграмі, просто верещав як різаний від того, що собака вцепилась. І в цей самий час, до речі, він, кстати, перший наніс удар собаці. На відео це видно чітко. Тобто працівник поліції фактично і спровокував цю. Вони, в принципі, спровокували цю історію. Прийшли, прицепилися до чувака. Потім почали вже тягати його за одяг, потім почали битися з ним. Потім один з працівників поліції почав дубінкою наносити удари собаці. І після цього всього вони ще й вирішили цю собаку, так як було зазначено в мережі, усипити. Але, як бачите, на даний час хороший фінал, така приємна розв'язка. І знаєте, що саме головне я хотів сказати? А нікого не дивує, чомусь ця ж сама собачка не кидається на операторів, ця ж сама собачка не кидається на якихось інших, значить, людей, які ось здійснювали відеозйомку. А ви не думаєте, чому так відбулося, чому вона не кидається? Та тому, що люди вели себе по-мирному, люди вели себе по-нормальному. А коли вона бачить, що нападають на її хазяїна і нападали на її хазяїна, то що тут можна сказати? Для мене особисто ця собачка герой, слава Богу, що вона вижила. І я дуже щасливий, що все ось так таким чином закінчилось. А працівникам окремим поліції ганьба, позор і забвіння. Тому що ви виконуєте, знаєте, ті накази виключно, мені здається, для того, щоб сидіти під бронею, для того, щоб самим не йти на фронт, не виконувати статтю 24 закону про національну поліцію, і тим самим реалізовувати виконання, значить, конституційний свій обов'язок. І оце там розповідаєте, я переконаний, в тилах ви і ваші керівники, що там ухилянти не такі, то не люди, то можна з ними як хоч вчиняти. Але в даному випадку собаці ви ж не будете зачитувати права. Якщо ви, звісно, дубінкою замахуєтесь і б'єте по животному, то мені здається, У вас не більше розуму, чим в тої собаки. При всій повазі до собаки, <laughs> щоб не обідати її, тому що собака, мені здається, просто, ну, прекрасно зреагувала в тому відношенню, що так не можна ні по відношенню до громадян, ні по відношенню до тварин. Ось моя така скромна думка. Ось такий, друзі, короткий випуск. Якщо він вам сподобався, підтримайте цей YouTube канал лайком, підпискою обов'язково, прокоментуйте. Ну, ви, як зрозуміли, більш ексклюзивні відео знаходяться в Телеграмі. В мене все, честь маю, до зустрічі.